Добрий ранок, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Я поки що ще пам'ять не чистив на цьому телефоні, але може таке бути, що скоро треба почистити. Бо так само у мами було тиждень, десь 2 тижні не чистити, тут бац, все, майже заповнена пам'ять, тому треба буде скоро і тут чистити. Добре, Френдлі. Сьогодні у нас багет, так як я обіцяв. Той, що ми пару днів назад їли, але я вже забув смак. Настільки коротка пам'ять у мене, що я вже не пам'ятаю, що 2 дні який то був смак. Добре, зацінимо, шашлик добрий чи не добрий. Тому поїхали що, до заставки. Я, коротше, знімаю це ранком, але в 9 мушу бути на роботі, в 9:29 може якось вийде опублікувати. Ну не вийде, то не вийде. Подивимося, що там вже вийде. Але поїхали до... Тоді на вечір публікую. Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Так, все ясно та і понятно. На багет, шашлик, курячий, овочі мариновані, майонез, соус барбекю, гірчиця, чиця, чиця. Від твоя пекарня, карня, карня. Давайте розпаковувати. Та й той во. Гріти, бо то холодне добре. У мене є напій кава, щоб не сухом'ятку, та й поїхали. Коментарі ми вже не зачитаємо, розумієте, в чому справа? Я вже ходжу з цим телефоном на роботу, цим новим, а з тим не ходжу, ну капець як глючить. І мама каже, бо побачила, що я так от тут тако тицяв, тицяв, бо тут так глючило, що нічого не можна нажати. Вона каже, так, все, давай мені цей телефон, я заберу його на роботу, хоч там живий проживе. Бо ти його зараз знов доб'єш, чисто, що як тоді, що глючило, його тоді добив. Та... Ну бо той взагалі самий найгірший телефон, нічого не годен ні включити, ні нічого зробити. Коротше, це до зігрівання він так виглядає, ось тако. А зараз ми дізнаємося, як він буде, та трошечки інше, але вже підогрітий, так. Ну і коротше, мама забрала той на роботу. Такові справи. Та й мені доводиться писати. Ненавижу та кавоварка не... Ну, угу. Зато можна так зробити. Чик. Та-да, ну хоча б так акуратненько, ніж. Ну, в принципі, так може і краще. Тому розумієте. Так. Я за стрім вам сказав на шортах, але я перше переглянув коментарі, які ви писали пару годин назад. Я не розумію, пару годин назад це ще була ніч темна-притемна. Що вам спати не хочеться? А, ви же, може, деякі не працюєте, або деякі в школу ходите. Ну, якщо в школу ходите, це теж підйом на 7 ранку. Не знаю, як вам дружні спати не хочеться. Ну, коротше, дякую за актив. І ви мені пишете, а був стрім? Може, я його пропустив. А це його... Ну, а ви що, у пряму трансляцію не можете?
Ви що, не можете зайти в вкладку прямі ефіри у мене на каналі? Прямі трансляції така вкладка називається. Але ви, може, подумали, що я. Бо то як я взагалом, що ти, типу, стрім провів, і типу, ти його закриваєш. Та? Ну я не закриваю, я його лишаю в загальному доступі. Кожен стрім. І типа, чому не було стріма, я чекав і далі в тому подібне. Я пояснюю, замаханий на роботі раз, і плюс я хочу прийти, полежати на ліжку, якісь відосики може подивитися, а ні ці ваші ще стріми проводити. Буде сила, я проведу. Не буде сили, вибачайте, пробачайте, я не гон. Ще стріми вести. Я розумію, що на 21 тисячу пообіцяв, але ми її десь та не беремо. Так, ой. Не то сказав, та ми десь стрім проведемо. О. Ну, а зараз виглядає ось так. Воно вже, типа, вже не багато якісь сендвічі, бачите? На сендвіч більш похоже. Ну, на що би не похоже. Коротше, тому я коментарі ваші записав, не всі, звичайно. Але вже радуємось. Відео будуть коротше. Все, я вже не буду повертатися до тих коментарів. Самі розумієте. Зараз як ми почнемо то, що пропустили читати, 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 це зараз відео буде година, я вам так і кажу. Читаємо довго і повільно. Ну або 50 хвилин. Майже годину. О. Вони зато такі теплі, капець. То була буженина, я нагадав. Шашлик ліпше. О, оцінка 9. О, реально класно. Тут ще овочі мариновані. Вищий клас чи що? Питають у мене вчора в Директі, чому майже кожне відео ти себе вроді адекватно поводиш, а десь є таке відео, що тебе перемикає і ти такий мати гнеш, що капець. І я пояснюю, пишу. Розумієш, в більшості, слава Богу, на відео, суто на відео, ви не знаєте, що в житті, слава Богу, у мене відбувається. У мене ще менш більш нормально відбувається. Там ми з'їли, поговорили, розійшлися. Відео я виключив. А вже як буває, що щось там, наприклад, щось якась їда упала, чи щось, ну щось там сталося, як ви знаєте, щось в мене стається. Ну тут без матюків ніяк не можу обійтись, ну так нервуєш, а капець.
Ще камера перестала знімати. Дуже сильно злить. Вона пише, я розумію, але це все дуже дивно. Я кажу, ну так. Ось така гірчиця. Реально смачно. А я люблю капусту, коли чи з тим хот-догом, лавашем. Так, тепер давайте розділимо на такий кусочок маленький і прореагуємо все окремо. А то вже з кавою решта. Ну, щоб я вам туди не нагинався, ось такий кусочок зараз прореагуємо. Це все окремо, ці всі інгредієнти, що вони сюди запихнули. Ну і дамо, в принципі, самі знаєте що. Так, перше, що почнемо з шашлика. Хоча наш шашлик це не особо більш не бекон. Ну давай. А може і шашлик. Бо я знаю, що шашлик запечений. Це може просто не запечений. Ну що ж, давайте. Час оцінки. Хай буде 8. Добре, 9 хай буде. Дальше. Тут капуста і соус. Все. Капуста 8. А як соус оцінити? Зараз порішаємо. Соус теж 8 з плюсом. От тепер розігріти добре. І сухом'ятка вже навіть можна без напою. Як я соус, питаєте, прореагував, просто облизав булку. Давайте з напоєм, дружні. Поїхали. Напій тепер холодніше. Мама його ще в 7 годині зробила, тому так.
Нічого, нормально. 8 балів, тому що чути більше каву, ніж. Це не паніні, це багет. Тому ліпше без напою. А напоя зараз окремо вип'ємо. 9 балів заслужено, так. Все-таки тут без напоя краще. Без напоя 9, з напоєм 8. Блін, скоро 24 рік. Є добра новина, є поганий. Стосовно 24-го. І добре, і погано. Добре те, що я вже буду як 10 років на Ютубі. Уявляєте собі? Як 10 років. Ви зараз скажете, як з 10 років, як ти з 16-го року зареєстрував. Так. Але і всі ви вже багато разів чули про мій перший старий канал. Який, до речі, я тепер запустив шорти, і шорти теж пішли непогано в ріст. Правда, я там тільки проно публікую, але вже на секундочку 700 підписників набрав. Взагалі не планував нічого там набирати вже. Закинути то закинути. Ну, YouTube шорт почали рости, тому дякую за підписників YouTube. Тому що я бачу, варто чекати ще там 1000 поповнення підписників. Ну і ще мені купа каналів з цими тисячами підписників, фіг я знаю. А коротше, погана новина полягає в тому, що я не люблю четвірку. Ну я не знаю, розумієте, я люблю нулики. Круглі числа. А от четвірку, якесь таке, знаєте, навіть та трійка 23 краще, ніж 24. Ну, кожному своє. Знаєте. Так. Так. Час до коментарів. Угу. А що б ти?
Так. Я все декілька коментарів записав, бо самі розумієте. Не буду ж тут годину писати коментарі, а зняти коли. Вже коли час на роботу йти. Угу. Щоб вигнали, ти взагалі нічого не зроблю. Чекайте, бо ніс. Що ж, давайте прочитаємо. Так, Дуда Дуденко, ти правду казав. Все, що є у Івано-Франківську, скоро буде в тебе. Так. Ну. Це так, я так і думав, що ці батончики будуть в мене. Правда, це не в основному магазину, коло лікарні, тому далі. Ну, вже в кінці мого міста. Ну, там же теж торба, торба. Скоро і в нас може буде. Там же то саме. Катя Рудакова, очень вкусный, приятного тебе аппетита, Денис Френни. Дуже дякую за коментарі, Катя Рудакова. Так. Марго Тобі, выглядит реально очень вкусно. Ну, реально смачні батончики. Завтра у нас продовження батончиків. Я подивився в студію, то ми їли перше відео пломбіра, це вже ваніль. То було зі смаком морозива, це зі смаком ванілі. Це буде, оце, напевно, знову буде найсмачніше, бо все, що ми пробуємо зі смаком ванілі, воно найсмачніше. Тому такі справи. Але, то, що я подивився, там активу зовсім ніякого, бо то 30 жовтня вийшло, але так як багато відео, ви не прокоментували. Ну, добре, все добре. Не обіжаюся. Тісмей 2005 не перестає радувати нас новою їдою. Ну, реально нова їда. А це напиши, нова їда чи це стара? Сабіна Ягудіна, жду нові вкуси. Сирков. Завтра буде. Кристина Матвеева, мне нравится, когда ты показываешь новые продукты у видео. Ну, о, бачите, через що ви походу мене йдете? Через нові продукти, правда? Ну так, я стараюся в кожному відео щось нове. Навіть якщо ми їмо одне й те саме, то все одно до того додаю щось нове, якийсь новий напій чи щось, якесь поєднання, ну ви зрозуміли. Мульт 728. А які сирки тобі сподобались більше? Шоколадна чи ті, що з Івано-Франківська? Пломбір. Ну то з Франківська було пломбірові. Зі смаком пломбіра краще за шоколад, але я думаю, завтра ванілеві полюбе буду найкраще і за шоколад, і за пломбір. Я так гадаю, дізнаємось завтра. Джонні Джокер 2020. Дай мне эти батончики. Вижу, они очень вкусные. По-перше, вони не батончики, а сирки. По-друге, як я тобі вже, як я з'їв? А ти про той? Ні. <laughs> Коротше, знайдеш в магазині. Містер Бістер, чекаю тепер багет зі смаком шашлика. Уже зняли. DJ PS, то цікаво, а які сирки будуть на смак? Цікаво, а які сирки будуть на смак, якщо би ти їх розтопив у мікрохвильовці. А це ось цікаво. Можна один поекспериментувати, так як там по 6 штук. Можна хоча б половинку відрізати і завтра це попробувати. Якщо не забуду, я це зроблю. А на цьому все. Бачите, все-таки, коли ми декілька коментарів читаємо, це краще, бо менше хвилин іде відео. Я взагалі, коли починав ці коментарі на відео читати у 21-му році, коли починав це кожен день все знімати ці продукти, я лише вибирав Ну, 2-3 від сили коментарі. Там мені теж було десь відео, що по 20 коментарів. А може і не було. Ну, 10 точно було коментарів деколи. І все одно я всі 10 не читав, читав десь 3. 3-4. Щоб, знаєте, рандомно. Бо то, розумієте, як топ якісь популярні блогери знімають, вони просто висвітлюють на екрані або просто читають один коментар. Просто один-два коментарі, топові коменти. А ти ж все не ставиш у відео. Тому може і мені треба задуматися, щоб читати суто деякі коментарі. Не всі, а може і всі ліпше. Просто я хочу вам показати, що ви мені активність проявили, я вам теж віддачу даю, вас всіх читаю. Ну, розумієте, всіх читаю, це добре, але більше хвилин ви маєте це дивитися, це відео. І трохи є мінус. Тому пишіть вашу думку в коментарях. Читати менше, ну ми вже це мільйон разів, я це вас просив, ну можете написати. З вами був Денис Дружній, всім удачного дня, всім пока. До завтра. Коротше, та, сьогодні шорти. Бувайте, йоу!